Зараз розглянемо ось цей шов, схожий на квіточки. Це комбінація декількох швів. Ось як він виглядає схематично зліва і як він виглядає на сорочці справа. Комбінація різних технік, битим, колодки, косий хрестик тут в центрах пелюсток. Я теж хочу відшити його тоненькою ниткою, тому що шерстю тут важко щось роздивитися. В цілому це виглядає так, як квіточка. От. Так, ну що, спробуємо відтворити цю квіточку. Шерстяною ниткою вона виглядає інакше, виглядає як одна кудлата квіточка. От, але щоб було зрозуміло, як її робити, я беру тоненьку нитку, тоншу. Ось так воно виглядає. І десь тут поруч ми її відтворимо. Так. Нагадаю, що модуль у мене три ниточки в сторону, дві ниточки вниз, тому що тканина моя — це коноплі, вона нерівномірна, тому у мене і модуль такий. Якщо у вас тканина рівномірна, ви берете там 3 на 3 чи 2 на 2. Я зараз ось цю частину буду відтворювати. Дві вниз. Раз, два, три. Дві вниз. Так, це в нас ось 1, 2, 3 вертикальний, 4 в бік.
Так, далі в нас іде косий хрестик. Ось він. Ну, по суті, звичайний наш хрестик. Так, рахуємо, перевіряємо. 1, 2, 3, 1, 2. Так, я собі тут розвертаю. Ось він. Так, тут знов косий хрестик, це ось він по центру. 1, 2, 3. Перевіряю. 2 вгору. Так, і ось цю частинку ми вже закінчуємо. Посередині тут кружечок.
Так. І я виколю цей косий хрестик, щоб продовжити далі. І ось так ми повторюємо ще три рази. 1, 2, 3. Всередині ці кружочки. От, і в нас виходить ця квіточка.